Доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Kia Sportage дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль з Кореї. Весь в рідній фарбі, сфарбованого тільки передній бампер. Технічно обслужений, без зауважень. Це є два літра дизель. Автомат з пробігом сто дев'яносто три тисячі на передньому приводі. Ось тут присутня трошки вм'ятинка. Все по автомобілі. Більше немає ніяких нюансів. Чорний шкіряний салон. Ось такий от автомобіль. Хто бажає. Обмін, кредит, лізинг та доставка по всій Україні.